Правий сектор не братиме участі в місцевих виборах та ініціює проведення всеукраїнського референдуму. Таке рішення партія ухвалила на з'їзді у Києві. Він був закритий, пресу не пускали. Тривав близько 3 годин. Організатори зазначили, що зібралося близько тисячі бійців і партійних активістів. Результати з'їзду оприлюднив провідник правого сектору, народний депутат Дмитро Ярош. Сказав, що референдум потрібен, аби висловити недовіру владі, визнати АТО війною та легалізувати добровольчий рух на умовах батальйонів, а також добитися повної блокади окупованих територій. Силового усунення влади не буде, наголосив Ярош.
Ми знаємо, що від нас сподівалися там ледь не підпалів Верховної Ради, штурмів адмінбудівель і так далі. Але ми не риби, які клюють на гачки, при тому путінські гачки. Ми проти дестабілізації ситуації, саме тому ми хочемо ввести це в правове поле, референдум дає таку можливість. Якщо не вдасться провести референдум згідно діючого законодавства, ми будемо проводити плебісцит, створювати свою центральну виборчу комісію, народну, власне, виборчу комісію і проводити заходи по всій Україні.
І зараз на Майдані Незалежності триває скликане правим сектором віче. За всім, що там відбувається, стежить Григорій Пирлік. Чи багато людей зібралося і чи все спокійно, Григорію?
Олександра, хочу повідомити, що акція щойно завершилася. Щодо кількості її учасників маємо офіційне підтвердження від прес-служби столичної міліції, що тут зібралося від 3 до 4 тисяч людей. Акція минула спокійно, і це нам також підтвердили у столичній міліції. Крім представників добровольчих батальйонів, а зокрема правого сектора, батальйону «Айдар», тут були також і цивільні, і ось можемо почути думку киянки пані Тетяни про те, чому саме вона прийшла на акцію.
Ми хочемо сказати владі, яка прийшла на плечах Майдану до влади, що вона забула про те, що вона повинна бути українською владою. Та влада, яка зараз у нас є, зовсім не українська. І ми проти цього. Ми хочемо нагадати владі, що на війні не збагачуються, а керівники наші повинні за українців виступати, а не за власний бізнес.
Учасники акції частково повторювали вимоги, які висунув правий сектор на своєму сьогоднішньому з'їзді. Нагадаю, що це визнання факту війни Росії з Україною, затримання колишніх високопосадовців часів Віктора Януковича та звільнення добровольців, які проходять обвинуваченими у кримінальних справах. І ось можемо послухати, що сказав під час свого виступу командир батальйону ОУН Микола Коханівський.
Люди готові жертвувати своїм життям кожного дня, а їх за це ув'язнюють, а їх за це катують, а вони сидять під домашніми арештами, тобто просто терор почався зі сторони влади.
Власне, це вся інформація про перебіг акції. Як ви бачите, люди розходяться і все закінчується мирно. Студія.
Григорій Пирлік з Майдану Незалежності. Там буквально щойно завершилося віче, організоване правим сектором. Усе пройшло спокійно.